Вправа 765. Знайдіть різницю двох чисел, якщо від'ємник дорівнює 658 і становить 7/15 зменшуваного. Ну що ж, стартуємо. Якщо у нас число 658 становить 7/15 зменшуваного, то ми можемо знайти 1/15 частину. Яким чином? Треба 658 поділити на 7, і це буде 1/15 зменшуваного. Пишемо тоді перша дія. Тобто нам треба 658 поділити на 7. І це дорівнює. Щоб не ділити куточком, давайте ми 658 запишемо як 700. 700 у нас поділиться на 7, мінус. Ну і ще залишається у нас, якщо від 700 треба відняти 42, щоб було 658. І все це треба поділити на 7. І це дорівнює. Тоді, якщо ми розкриємо дужки, у нас буде 700, що ділиться на 7, мінус 42, що ділиться на 7. І це дорівнює. 700 поділити на 7, це буде 100. Відняти 42 поділити на 7, це буде 6. Ну і пишемо 100 мінус 6, це буде 94. Ну і записуємо, що це в нас 94, це 1/15 частинка. 1/15 зменшуваного. 1/15 зменшуваного. Ну, чудово. Зараз, якщо 1/15 зменшуваного дорівнює 94, то виходить, як нам знайти саме зменшуване? Треба тоді 94 помножити на 15. Записуємо тоді друга дія. І записуємо, що 94, так і пишемо 94, що множиться на 15. І це дорівнює. Знов таки, 94 ми можемо записати як 100 мінус 6. То ми пишемо це 100 мінус 6, що множиться на 15. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде 100, що множиться на 15, мінус 6, що множиться на 15. І це дорівнює. 100 помножити на 15, це буде 1500. Відняти. Ну, а 6 помножити на 15, це буде 90. Ну, і це тоді буде дорівнювати. 1500 мінус 90, це буде 1410. 1410. Записуємо, що це у нас буде тоді зменшуване.
Ну що ж, тепер ми знаємо, що зменшуване в нас 1410, тому що 7 п'ятнадцятих від цього зменшуваного це буде від'ємник, який дорівнює 658. Отже, в нас є зменшуване, є від'ємник. Як знайти різницю? Треба від зменшуваного відняти від'ємник. То пишемо тоді третя дія. Від зменшуваного або 1410 треба відняти тоді 658. І це дорівнює. Ну що ж, простіше буде відняти тут в стовпчик, то записуємо, що 1410 відняти 658. Віднімаємо. Отже, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 1 забрали одиничку 0, 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це буде 5. Далі 4 забрали одиничку 3, 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 – це буде 7. Є. Тобто пишемо, що у нас різниця вийде 752. Ну і давайте напишемо, що це в нас буде різниця. Добре. Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитували, яка різниця двох чисел. Пишемо відповідь. Ну і пишемо 752. Ну що ж, ось така задача, в якій ми знаходили число за його часткою. На цьому вправу завершено.